Я йому зроблю, блядь, ну.
Да.
Я йому зроблю Мідас. Бо ми хотіли, знаєш, типа, подумали, що, знаєш, можна погратися, типа, не бити той ідол в центрі. От, щоб побільше кілсів, знаєш, там понабивати довше, щоб був бой.
Угу.
Але пошли вони нахер, блядь.
<clears throat> Угу.
Так, стартуємо, удачі.
Короче, бар.
Богом, хлопці. Так, наліво. Ліво.
Так, вони пішли на праву башню.
О, летить. Летять, мразі. Ах, ви сучі потрохи. Коте якесь, чуєш, не подав. Втік собака. Так.
Сержант. Бляха, псат улетів, бляха, від сержанта, не від мене. Так, все трохи на башню. Восстановлюсь. Центр, центр, центр башня. Хтось проривається там.
Якийсь сперматозоїд. Хто там?
Центр.
Умер, Арчі це був.
Прийдуть вони, блядь, основою потренуватися, пише, блядь, вони прийдуть основою, <laughs> блядь, сука. Я.
Тренуватися, так, а це хто? Це їхній небитий був. Вони вирішили нас наїбать, да? Ви.
Та ні, основа їхня, блядь.
Так. О, збили.
Псат башню питається захватити першу, блядь. Рівний, блядь. Зараз йому буде башня нахер. <laughs> Сержант красавчик.
Так, ліву башню, блядь, профукали, пацани.
Бачимо.
Іду, іду. На центр піздує. Глянь. Собачий пес. Коте.
Кот получив по хвосту.
Йоптуй, та ти здохнеш коли-небудь, кончений цей вар. <clears throat> Вибачаюсь перед варами.
Так, хтось там ззаді аж нас хоче пробує обойти.
Так, я йду, це пса.
На центр лізе він. А, тут і не піду. А ні, піду, чому.
Пса полетів. Блядь, але інтересно, от у них 374 бала, блядь, откуда? Ну, от. Так, центр ідола, блядь. А не бийте його нахер, того центр ідола, блядь, бийте рашку. Ну, просто, блядь, у них башен не було, откуда у них 400 балів? Мене це так.
Може, за убійство, але я просто не розумію. А, ну да, получається, в них що, одна башня тягне, блін, наполовину сильніше, ніж наші чотири. Ну,
Така фігня, блядь, тут на чуваків 600 балів. Откуда, блядь? Ви башню в глаза не бачили. Типа, откуда у вас наполовину, бляха, очей балів? Ну, короче. Я це оце постійно на башню гало, бля. Непонятно, як насчитуються очки. О, тут в центрі.
Може це, не знаю, не знаю. Я просто на початку подумав, може за вбивство, бо влетів в толпу і мене, суки, вбили один раз.
Бити в них чувак. Всім подякував, красавчики.
Дякую вам, гарного вечора, хлопці.
я так, всім.
Сержант, да, так там всіх не передивляйся, хай буде покороче відео, нема там чого, бляха. Бачили прошлий раз, нічого не помінялось. Всім подякував, гарного вечора. Заявки на обряд завтра. Подаємо заявочки.